У дві тисячі двадцять третьому році група осіб організувала схему контрабанди цигарок з України до Європейського Союзу. Щоб уникнути перевірок на кордоні, використовували машини, зареєстровані на території Чехії та Австрії, на які чіпляли спеціальні номери, схожі на дипломатичні. Крім того, в авто садили пасажирів з дипломатичними паспортами, членів родин українських дипломатів у Європі. Такі документи давали імунітет, а значить гарантію безперешкодного проїзду. Аби остаточно захистити себе від можливих перевірок, учасники схеми за хабарі домовлялися з прикордонниками, виключно з тими, хто обіймав високі керівні посади в Держприкордонслужбі. Протягом липня дві тисячі двадцять третього року державний кордон України безперешкодно перетнули двадцять дві таких автівки. За це посадові особи Держприкордонслужби одержали шістдесят шість тисяч євро, три тисячі євро за один транспортний засіб. Начальник відділу Держприкордонслужби розповідає про одержання шістдесяти шести тисяч євро.
Да, я все понял. За то время я скажу, то, что надо. И он, ну, надо там камень ему найти, он не дал сейчас шестьдесят шесть штук. шестьдесят шесть тысяч евро, это за колоссальные деньги, да. И он не пожалел. Мог дать половину еще смело. Даже себе.
У жовтні дві тисячі двадцять третього року державний кордон України перетнуло двадцять три транспортні засоби, а посадові особи Держприкордонслужби одержали шістдесят дев'ять тисяч євро, три тисячі євро за один транспортний засіб. Топ-посадовець та начальник відділу Держприкордонслужби обговорюють розподіл неправомірної вигоди.
Там две кучки.
А?
Там две кучки.
Ну, да.
Большую кучку он оставляет себе, меньшую кучку отдает обратно кому.
Больше больше себе.
Вот это говоря.
Так, что ты?
Толстому купюра на пятьсот, сто шестьдесят девять тысяч.
Понял?
Так, давайте решим.
Понял. И надо дать э,
Вот прямо.
правильно?
Ну, да, да, да.
Понял. И навес не было ничего, да?
Ну, еще не было.
Не-не, я сказал, чуть-чуть не было.
Ну, то есть, оно обсуждалось, но больше еще не было.
Не, я вам сказал, потому что Мадяра сейчас э, там працює, ну, за п'ятнадцять кілометрів сейчас від пункту пропуску затримали підпольну базу, де вони робили шишило під тюм.
Начальник відділу після зустрічі в Києві з топ-посадовцем Держприкордонслужби та отримання від нього неправомірної вигоди за жовтень повертається до місця служби в Закарпатській області та розподіляє її частини між підлеглими йому військовослужбовцями. Він також надає вказівки щодо пропуску через кордон двох транспортних засобів у листопаді дві тисячі двадцять третього року.
По виїзду сьогодні має ще бути дві одиниці. дванадцять і час десь. Що там хто там на виїзді? Що я вам скажу. Вот.
І все, штани сьогодні заказати треба.
Ну,
Получив дві тисячі п'ятсот, щоб ти розумів. У мене чотириста, в тебе три двісті. По розкладу. Я тобі...
ну так, просто я, я об'яснив, чи зверху сказали, типу, об'їхати.
Я... Я тобі... Ні, зверху не сказали. Тебе мені сказали, ти там розбирайся сам, бо я приїхав, задав питання, я завіз кучу денег, понял, за десятку доларів, тут я відповів. Реально, я приїхав, каже, деньги? Службу. Ні, ну. Перше, я намікав про що зарплата мала, блін, але... Ні, нормально, та і так, слава Богу. З цим ситуацію. З цим непонятно. двадцять три ти прочитав, тут мусор.
Да.
Ти можеш звідти трошки для голоса так? десять, п'ять, двадцять три, десять, шість. Можеш дати, можеш дати дев'ятсот, можеш дати п'ятсот, можеш дати чотириста, мене там далі двісті.
Він буде
Да?
сто процентів. Він все рахує поштучно і тоді він так, як виходить, це не так, так.
А, сука, да? Ну, можеш дати дев'ятсот, ніхто не буде не ті пару там оставити. Тому тебе потім запит не
Що це по вантажах? Не міняти вантажі взагалі.
все.
У листопаді дві тисячі двадцять третього року державний кордон України безперешкодно перетнули двадцять три транспортних засоби з цигарками, а посадові особи Держприкордонслужби одержали шістдесят дев'ять тисяч євро. Топ-посадовець та начальник відділу Держприкордонслужби обговорюють розподіл неправомірної вигоди за листопад.
Вот. Там стоял, было двадцать три машины, шестьдесят девять.
Так. Так. Так.
Вот это я отдашь, вот это отдельно скреплено, вот это желтым скреплено, это это берет себе, вот это отдает знает кому.
Угу. Так. Желтый, я понял.
Зеленое, зеленое не его.
Зеленый не его, услышал. Понял.
Досудовим розслідуванням також встановлено, що протягом дві тисячі десятого — дві тисячі чотирнадцятого років топ-посадовець та начальник відділу Держприкордонслужби проходили службу разом з українськими дипломатами, рідні яких були пасажирами автівок з контрабандними цигарками. У грудні дві тисячі двадцять третього року митні органи Угорщини затримали один з мікроавтобусів, в якому виявили сто сорок одну тисячу п'ятсот пачок цигарок. А у лютому дві тисячі двадцять четвертого року ще один. Начальник відділу Держприкордонслужби обговорює ситуацію із затриманням автівок зі своїм знайомим.
А та ситуація, що ми говорили, походу наша.
Як наш?
Ну так. Той спринтер Дукат у нас виїжджав.
Який?
Той, що на складі там.
Фіат?
Да. сімсот сорок три. Вроді номер.
Ну, так може виїжджати, може бути неповний.
Ну, це ж потім будуть розказувати, повний був, не повний, я ж зловив не повний.
А він взагалі є в списках?
Я не знаю, в мене немає таких списків. Я номер можу вам кинути.
Номер Фіата?
Угу.
Ну, кидай. А коли він виїжджав?
Зараз скажу. двадцять дев'ятого одинадцятого.
двадцять дев'ятого одинадцятого?
Угу.
Ну, а сьогодні яке?
дванадцять, чотирнадцять, тринадцять.
То вже скільки днів часу вийшло?
Два тижні почти.
А його в'їбали тоді двадцять дев'ятого?
Ну, я не знаю, чи двадцять дев'ятого його зловили. Виїхав він у нас. Ну, новості викинули це, вони викидають три-п'ять днів. Новості викинули коли там, десятого числа чи одинадцятого. Значить, п'ятого числа.
Це Фіат чи Мерседес?
Фіат Дукато. Щас скажу точно. А, ні, це спринтер, чекайте, я перепутав.
Спринтер?
Да.
А ти кажеш, що це ситуація наша, да, там?
Ну, якби так.
Ну, людина виїжджала на, на Лужанці ж.
Хм?
Люди ж виїжджали на Лужанці.
Що заїжджали на Лужанці? Заїхали через, через Ужгород водителя.
Вже заїхали?
Угу.
NABU і САП викрили оборудку. Про підозру в одержанні неправомірної вигоди в особливо великому розмірі повідомили двох топ-посадовців та співробітнику Держприкордонслужби. Слідство триває.